Взуття сорту Екстра Plus, вага двадцять кілограмів, ціна сім з половиною євро за один кілограм. Перші у нас будуть ось такі трекінгові, напевно, дитячі. Так, тридцять шостий розмір, вони такі більше йдуть на хлопчика. Наступні у нас будуть утеплені Nike. Хоп. Ось такі. Класна така гарна підошва в ідеальному стані. сорок п'ятий розмір. Дуже легесенькі. Далі у нас буде ось така моделька, також чоловіча. Трошки замнулась в коробці, але то нічого, сорок перший розмір. Далі в сороковому розмірі ще одні ось такі кросівочки, також йдуть утеплені. Далі ось така моделька, також утеплені черевички, сороковий розмір. Далі в нас будуть чоловічі ось такі туфельки. Так, розмір не пише. Далі у нас будуть ще одні черевички, також всередині утеплені повністю. Розмір тридцять вісім. Далі у нас будуть жіночі. Вау, які класні. Дуже гарненькі. Так, розмір тут тридцять дев'ятий, внизу ще є наклеєчка. Вони повністю новесенькі. Далі угики жіночі. Ось такі, тридцять сьомий розмір. Далі замшева моделька, також жіночі. Йдуть на невеличкій танкеточці, типу снікерсів, тридцять восьмий розмір. Далі шкіряні ось такі. Також йдуть черевичками такими, розмір не пише. Далі будуть ось такі Челсі, чоловічі також. Тут іде тканина, типу таке як замша, а це не є замша, сорок другий. Далі жіноча моделька, маленький розмір. Ось такі, тридцять сьомий. Далі, о, натуральна шкіра, жіночі. Такі невисокі дуже, але подовжені, тридцять п'ятий. Оп. Далі моделька кросівочок. Ось таких кросівочок шкіряних, сороковий розмір. Далі уги. Ось такі теплесенькі угики в шикарному стані, тридцять сьомий розмір. Далі ось така моделька, яка попадається майже в кожній коробочці. Ой, тут трішечки з коробочки щось повилітало, вони абсолютно новесенькі. тридцять восьмий розмір.
Далі. Жіноча моделька. Зараз, зараз, зараз. Оп, дивіться, які ботфордики, високі-високі, класні. Сороковий розмір. Далі уги, невисокі такі, тридцять дев'ятий. Я б сказала, такі укорочені, теплесенькі. Далі Челсі. Ось такі замшеві, сорок другий розмір. І остання моделька буде жіночих, ось таких замшевих. Дуже гарні, теплесенькі чобітки, сороковий розмір. Все, ми розпакували цілу коробочку. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру для замовлення.